Сьогодні ми розповімо про автомобіль, що став символом надійності. Це Mercedes W сто двадцять три, класика сімдесятих і вісімдесятих років. Його називали танком на колесах, і не дарма. Цей седан випускався з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по вісімдесят п'ятого року, і навіть зараз багато з них їздять щодня. Чому? Бо зроблений на совість. Зовні строгий, але елегантний. Фари квадратні, кузов прямий, хром блищить. Це машина, яка говорить: я класика і я цим пишаюсь. Салон – це окрема історія. М'які сидіння, справжнє дерево, кнопки, які натискаються з приємним кліком. І головне, все працює навіть через сорок років. Під капотом атмосферний дизель. Двигун має два цілих чотири десятих літра. Потужність сімдесят дві кінські сили. Так, не гоночна машина, але їде спокійно, м'яко і витрачає мало пального. Найкраще в цьому Мерседесі – це відчуття. Сідаєш за кермо і ніби переносишся в іншу епоху, коли машини будували, щоб служили десятиліттями.